Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах повернемось до зустрічі на Алясці. Вона вже відбулася. І відбулася, як наче її не було. Таке відчуття у мене було, що вона взагалі не відбудеться. І зараз хочеться спитати у рун, про що ж справді розмовляли Трамп і Путін один на один за закритими дверима? Справді, про що була їхня розмова? Покажіть, руни. Ну, вони намагалися якби поговорити про те, що не зовсім приємне, звернути більше увагу на те, що раніше не звертали вони на це увагу. Це було дещо, можливо, несподіване, несподіваний поворот, несподіваний формат, але не дуже приємно. Не дуже приємні речі там відкрилися їм за закритими дверима. Про що тут? Вони говорили про важливі дійсно речі, можливо, і про Україну також. І це було щось неприємне, щось незрозуміле ще поки що, щось таємне дещо. Вони намагалися якби прощупати одне одного в цьому плані і передавити одне одного. Для когось з них це була несподіванка, несподівана розмова або угода, або пропозиція. І неприємно, повторюю. Вони тут говорили про, можливо, якісь землі, території, про Україну загалом могли говорити, а ще могли говорити про, ну, взагалі, як ці речі можна назвати доволі глобальними. Про що тут ще?
Так, тут про, знов-таки, хитрощі і обмани. Ну, я б сказала, що ця розмова була хитрою, неприємною, нещирою. <clears throat> Можливо, один одного намагався якби, да, перехитрити, обдурити, примусити на своє. І ще можна сказати, що якби ця розмова, вона була доволі ілюзорною. Ну, не співпадала з дійсністю вона чомусь. А чому? Про що ось тут покажіть руну. Тому що, по-перше, ця розмова нічим гарним не закінчилася, вона не задовольнила ні одного, ні іншого. По ітогу ця розмова, вона була неприємною для них і викликала доволі негативні емоції. Можливо, один одного намагались обхитрити, і обоє це розуміли. Один з одним вели розмову, яка не задовольняла по ітогу ні одного лідера, ні іншого. Так, про що тут вони саме говорили, покажіть. Тут одна руна сама вискочила, зараз я її подивлюся. Так, що тут? Угу. Так, ну, якщо мати на увазі, що говорилося про Україну, про землі, території, то тут більше було, як наче про якийсь новий розвиток, нову стратегію, новий період, запустити новий період, рухатись до нового. Ну, скоріш так можна сказати. Можливо, дещо про ресурси тут говорилося природні, про те, щоб, можливо, якось їх там чи то поділити, чи то, ну, взагалі, про природні ресурси також, можливо, була мова. І хотілося їм тут, вони тут <clears throat> обговорювали, ну, якусь таку стратегію. Можливо, хтось комусь пропонував щось нове втілити, почати щось нове, Запустити нарешті ці процеси. Може, тут говорилося про шляхи, дороги, переміщення, але також вони вважали, що це могло би дати якісь результати, нові результати. В чому неприємність тут? Так, це також випало. Угу. Ну, скажімо так, вся ця розмова присвячувалася якимсь, можливо, відходу або, ну, тут дороги, знов-таки, дивіться, переміщення дороги, але через деякий час, згодом, можливо, на осінь <clears throat> планувалося. Вірніше, можливо, обговорювалися такі строки, осінь. І, можливо, там говорилося про якесь переміщення, відходи, заходи, рухи, які могли би запустити якісь нові процеси і дати якісь нові результати. Але по ітогу це було все викликало тільки роздратування, негатив і незадоволення. Взагалі, те, про що розмовляли за закритими дверима, викликало розчарування. Причому <clears throat> розчарувала, скоріш за все, неможливість домовитись і бажання перехитрити, нещирість, лукавство. Ну, ось такі якісь розмови. Покажіть, руни, а що це дасть Україні по ітогу, ці перемовини? Так, ну Україні це може дати ресурс. Можливо, <clears throat> виділиться допомога, або не буде припинятися принаймні. Але наповненість для України ці розмови будуть, ну, як би сказати, поповненням ресурсності. Ми не в програші. Чому? Цікаво. Так, ресурс на війну, ресурс на військових, ресурс для того, щоб просуватися, щоб бути стійкими, щоб бути сильними. А в чому тут причина такої допомоги найбільше? В чому причина?
Ну, по-перше, тому що Україна цього потребує. По-друге, щоб зняти кризу. І по-третє, скоріш за все, це невдоволеність оцією от розмовою за закритими дверима двох лідерів, двох держав. Хотілося б вірити, що Трамп розкусив і побачив, що Путін не здатен до перемовин конструктивних, і на цьому фоні він посилить допомогу Україні. Хотілося б в це вірити. Можливо, для того, щоб звільнити якісь окуповані території. <clears throat> Для цього буде виділений Україні ресурс від Америки. А що Росія отримає з цих перемовин? Покажіть руни. Росія що отримає? Для Росії тут може бути негативний період, як наче в подальшому або ізоляція, або навіть руйнація якась. Можливо, Росія отримає ще більшу ізоляцію, можливо, її будуть, ну, якщо допустити, що Трамп дійсно розкусив гру Росії і неможливість її домовитись, якщо він не бачить конструктивності, він то сподівався на те, що він вирішить це питання полюбовно з Путіним, то, можливо, для Росії ця зустріч, ну, поки що обернеться нічим, да, нічим гарним. Це так м'яко сказано. Нічим гарним. Можливо, ізоляція ще більша буде. Про що тут? А можливо, руйнування довіри, да? Так, дивіться, <laughs> не встигла сказати і випадає руйнування партнерства, довіри і взаємодопомоги. Знаєте, от коли Трамп, можливо, думав, що Путін йому товариш якийсь там, який, ну, йде йому на зустріч, простягує йому руку, дружню долоню, да, там, він, ну, сподівався, що він зможе домовитися, що він такий харизматичний, що він такий сонцесяйний. І тут його кинули. Да? Він це все зрозумів і, зрозумівши це, дасть Росії, ну, якби відмову. Він вже не зможе ставитися до Путіна і до Росії як до своїх, якби, друзів і партнерів. Зруйноване партнерство тут випадає. Ізоляція. Може бути Відсутність обіцянок, да? Руйнування того, що обіцялося в тому разі, якщо ми друзі, я тобі цю допомогу даю, обіцянки виконую, якщо ми не друзі, то ні. Так, дивіться, тут Росія отримує руйнування планів, послаблення сили своєї і якби Америка, можливо, не буде виконувати те, про що вони, можливо, там десь по телефону домовлялися або напередодні зустрічі щось комусь обіцялося. Ну, руйнування партнерських угод і дій, саме дружніх і партнерських дій. Ну, хотілося б, щоб це було правда, хотілося б, щоб руни я прочитала вірно, і хотілося б, щоб так і було. Україні допомога, а Росії повна ізоляція. Хотілося б ще й тут невідомо ще, поки що про санкції нічого не відомо. Хоча змахує, похоже на те, що і можуть. А ну, покажіть, руни, чи введе ті санкції Трамп, які він напередодні зустрічі оголошував. Ну, скоріш за все, може і ні, хоча якісь обмеження, може, і будуть. Але більше все ж таки таких дуже сильних санкцій може і не буде введено. І ще дивіться, тут, ось тут, дуже схоже, що з чого почалася зустріч і в чому її головна неприємність була. Тут пропонувалося, як начебто, ну, от, можна подумати, що от вихід, да, десь на осінь, хтось, ну, припускаю, Трамп запропонував Путіну десь на осінь вийти з України, вихід. І от в цьому була неприємність. Тут почалися якраз у них і негаразди, скоріш за все, Путін на це не погоджувався. І в тому було розчарування і незадоволеність цією розмовою, цією зустріччю. І це могло стосуватись дійсно України і якоїсь нової стратегії руху. Тут дороги, тут переміщення, тут нові новшества, результати від цього. Тут, можливо, якийсь розподіл обговорювався. І в цьому була якраз і головна незадоволеність цією розмовою. Чому вона так швидко, ця зустріч, припинилася і Побачимо, одним словом, що ж буде все ж таки далі. Ану, покажіть руни все ж таки точніше трошки, про що ось тут було. Ну, тут як наче виникли якісь, може, образи в розмові про це, не зійшлися, да? Не зійшлися в думці. І ще тут, може, було про те, щоб, ну, залишити Україну якби беззахисною. Можливо, тут йшлося навіть про якийсь <clears throat> новий чи то наступ, чи то Путін хоче чи то далі трохи просунутися, отримати якийсь, може, знаєте, тут про сухопутний коридор навіть, от дороги, і залишити Україну беззахисною перед цим фактом, саму, якби, саму по собі, да? Саму з собою, без допомоги, без захисту. Можливо, тут дійсно про сухопутний коридор, можливо, тут про те, щоб не заважати, про те, щоб не допомагати, не захищати, і про отаку якусь нову стратегію, новий переділ кордонів, можливо. Ну, от якось так мені більше здається. Про це йшла мова. І тут вони не змогли якось домовитись в цьому плані. Принаймні, поки що не змогли домовитись. Ну, ось такий поки що розклад. Не забуваємо, що в просторі все змінюється і відбуваються такі події, яких, можливо, і не було, да? Вони не спрогнозовані, вони неочікувані, вони хаотичні, тому і енергії можуть змінюватися. На цьому я буду завершувати. Подивимось, можливо, пізніше, або ж і не треба буде й дивитися на рунах, може і так все стане ясним і зрозумілим поступово. Але хотілося сьогодні подивитись, бо було дійсно якесь розчарування таке, невдоволеність, образа навіть якась відчувалася з цієї зустрічі. Тому ось так. Бережіть себе, ще зустрінемось, ще побачимось. І сподіваюсь, нам буде комфортно одне з одним на просторах Ютубу, Телеграму спілкуватися, знаходити спільну мову, співпрацювати. І я буду намагатися висвітлювати те, що цікаве для вас, Хоча, хто знає, як складеться. До нових зустрічей, всім пока.